До нас завітали настоятель храму Іоанна Богослова протоієрей Василій Санін. Сонін, пробачте.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Щиро вітаю вас, улюблені в Христі браті і сестри, шановні наші дітки, наша радість, наше майбутнє. Для когось це останній дзвоник цієї школи, але він є і перший дзвоник для подальшого життя і для творіння благого, е, благої справи для во славу нашої церкви і во благо нашої вітчизни. Дітки, які менше, вони на слідуючий рік знову приходять до школи, одинадцятий клас, обирає собі путь подальшого життя. Хочу звернутися до тих діточок, які менші. Вони були в школі все, все весь час, зараз літо. Дорогі мої, дуже багато зараз в нашому житті спостерігає нас небезпека. Тим часом і як автомобілів багато, а дуже часто діти лишаються вдома самі. Дуже часто лишаються вдома, остаються самі без нагляду батьківського і порушують деякі правила, і пожежні, і багато чого іншого. Хотів би, щоб були більш уважніші. Дорослі старші діти, як бачите маленьку дитину самотню, десь саму залишену, будь ласка, зверніться, допоможіть, покажіть помощь. Перейдіть через дорожку, підскажіть, як їй перейти. Дуже часто сам являюсь водієм, їду і бачу, як діти маленькі перебігають дорогу, і дуже часто це дуже опасно для життя. Але ми надіємося на милость Божу, що Господь не залишить нас ніколи. Сьогодні скрутний час для нашої держави. Дорогі мої, прошу вас, діти, є таке вислів, що молитва матері може багато, також і молитва дитини може багато. Пам'ятайте слова Господа нашого Ісуса Христа: пускайте дітей до мене, ібо такових є Царство Боже, Царство Небесне. Тому і молитва дитини також може багато. Тому я прошу вас, дорогенькі мої, будете вдома. Молитву своїх ранішніх, вечірніх, свої дитячі молитви зверніться до Бога, щоб Господь змирив нашу державу, тих людей привів до миру, до злагоди, до взаємопорозуміння, щоб настав мир на нашій, нашій державі. Дійсно, країна велика, країна гарна, чудова. І ми є патріотами своєї держави, і ми є віруючими людьми, перш за все. А віруюча людина завжди молить Бога о мірі, благополуччі. Тому ще і ще раз прошу вашої молитви за благо нашої держави. І хай Господь вас всіх благословить миром, здрав'ям, довгоденствием, щоб в серця ваші вселились справи тільки добрі, Які угодні Богові і потрібні нашій державі. Творіть добро, і добро отримайте. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дай Бог вам всім здрав'я. Я казав Серафим Саровський завжди, зустрічаюсь з людьми, він казав: Христос воскресе, радості моя.